Вітаємо вас, друзі, і доброго, спокійного, затишного вечора тим, хто дивиться телебачення Кагарлицької громади, та й всім нашим землякам, всім українцям. Слава Україні, нашій нескорній державі, яка вже 10-й місяць чинить героїчний спротив московській агресії. До Нового року залишається 21 день, а ми пропонуємо вам до перегляду тижневик Кагарличчина, на якому ви побачите фрагменти подій явищ, зафіксованих відеокамерою телебачення Кагарлицької громади протягом останніх 7 днів. Отже, про що піде мова в нашому інформаційному випуску. Скорботні звістки про загибель героїв-земляків приходять у родини нашої громади. Про найголовніше із засідань оперативного штабу. День волонтера минув 5 грудня, а 6-го ми вітали всіх причетних до свята Збройних сил України. Чи випадково ці дати такі близькі у часі? Якраз у день місцевого самоврядування відбулася позачергова сесія Кагарлицької міської ради. Музеїсти нашого міста з надією, якою саме, дочекайтеся і дізнаєтеся із нашого інформаційного випуску далі. А також і про те, яку суму для Збройних сил України зібрала мистецька школа на своєму благодійному концерті. Інша інформація, повідомлення поліції, прогноз погоди у фіналі випуску. Україна у вогні. І поповнюється мартиролог нашої громади з іменами загиблих на фронті героїв-земляків. Далі фрагменти з останнього прощання із воїном зі Ставів, який віддав своє життя за Україну.
У Ставах 4 грудня провели в останню путь Богдана Кузнєцова. Він героїчно загинув під час танково-мінометного обстрілу на Донеччині під Авдіївкою. Велелюдно було біля будинку на вулиці Велика, де жив Богдан у Ставах. Поминальну літію за загиблим вислужив настоятель місцевого храму Святої Покрови Валерій Марцін. Вчитель історії Ставівського ліцею, активістка села Тамара Шепелявенко була класним керівником Богдана і в своєму поминальному слові звернулася до свого колишнього учня, а нині загиблого на війні з рашистами героя.
Хай земля буде лебедином пухом, синочок, і ми що зможемо, зробимо. І обов'язково, я думаю, на дошці на школі незабаром появиться гранітна плита, яка буде всім дітям нагадувати, що в нас іде ця клята нікому не потрібна війна. Ми інколи забуваємо про це. І буду до тебе здороватися щоранку до того часу, поки буду ходити до школи.
А ось що сказав на похороні староста села Стави Володимир Михайленко.
Дуже прикро, що гинуть такі молоді хлопці.
Тому що це дійсно це справжній цвіт нашої української нації. Це ті хлопці, завдяки яким сьогодні відстоюється незалежність. Це ті хлопці, завдяки яким твориться сьогоднішня європейська сучасна наша держава Україна.
Схожими були і слова виступаючого на мітингу представника Кагарлицької міської ради майора запасу Володимира Бойка.
Тяжко на серці, коли Україна втрачає цвіт нації, а мати єдиного сина.
Володимир Бойко надавав по черзі слово для виступів старшому офіцеру Обухівського районного центру комплектування соціальної підтримки Андрію Дідуху, представнику Збройних сил України Петру Кузьменку. Побратими загиблого воїна передали його матері прапор України. Поховали героя під звуки військового оркестру та прощального салюту. Герої не вмирають. Вічна пам'ять герою.
Щопонеділка і щоп'ятниці відбувається засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану, і там незмінно наш кореспондент Григорій Лавриненко.
Засідання оперативного штабу 5 грудня відбувалося за участі старост сіл. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у своєму вступному слові акцентував увагу на відключеннях світла знову та проблемах, які виникають внаслідок цього. А ще порекомендував.
Ми все-таки повинні навчитись знімати навантаження при відключеннях електроенергії, кожний в себе в приватній будівлі, хто використовує електроенергію, особливо де масиви практично повністю на електрокотлах, необхідно знімати навантаження після включення електроенергії диспетчерами, поступово включати навантаження по домівкам.
Керівники служб, старости доповідали про свою роботу. Зокрема, начальник відділу освіти Надія Мельченко інформувала, що в навчальних та дошкільних закладах температура 16-17 градусів вище нуля, тепло і в лікарні. А ситуація захворюваності на ковід стабільна на рівні попереднього тижня. Начальник Кагарлицького відділення Держпродспоживслужби Іван Лисенко порадив.
Було звернення, що відвідувач магазину случайно, не случайно проходив і впала там якась продукція впала. І магазин змусив їх платити. Згідно статті 323 Цивільного кодексу України, ну як, случайне псування товару несе, да, випадкове псування товару несе відповідальність магазин за нього.
Випадкове, випадкове, випадкове.
У розширеному складі за участі старост сіл відбулося засідання оперативного штабу 9 грудня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав виступ із актуальної для всіх теми – відключення світла, енергозбереження. Багато звернень від людей надходить і до влади, і до відділення ДТЕКу. Були ми в центральному офісі «Укренерго» в Києві, сказав Олександр Панюта, і там нам погодили лише кілька об'єктів критичної інфраструктури громади. Серед них лікарня, очисні споруди, які поки що не будуть відключатися. Все інше буде відключатись графіково. На оперативному штабі в області повідомили.
На область Укренерго доводить сьогодні право на використання чи дозвіл на використання тільки 60% від потреби. Більше можливості Укренерго немає. І зараз все-таки хочуть налагодити і вийти оці відключення. Ми не говоримо про аварійне відключення, ми говоримо за планові відключення. Але планові хочуть врегулювати так, щоб чітко було 4-4, ну так як вони пропагували, це раз. Але ще є графік аварійних відключень, це якщо будуть якісь непередбачені. І ще є і ще верхній якийсь спеціальний графік аварійних відключень. Це коли відключаються 35-ки, 110-ки. На жаль, і таке може бути. Тому я всіх закликаю, керівників установ, керівників підприємств, всі ми повинні мати альтернативне живлення, щоб нам максимально забезпечувати послуги від освітянських до комунальних. Все, що ми можемо, <clears throat> ми повинні зараз з вами зробити.
Медики в ніч з 8 на 9 грудня працювали, використовуючи генератори. Тому було в відділеннях прохолодно, але не критично і нарікань від пацієнтів не було. Про це сказала на штабі директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько, а директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра повідомила, що
За тиждень у нас 22 хворих по ковіду, з них 6 на стаціонарі, двоє дітей. Всього посіяно 61 людина, 19 позитивних тестів.
в школах і дитсадках будуть відзначати новорічні різдвяні свята, хоч і в дещо спрощеному варіанті, ніж зазвичай. Після оперативного штабу очільник громади провів нараду за участі податківців, фінансистів, старост сіл, землевпорядників. Мова йшла про сплату ПДФО за оренду використання землі, особливо одноосібниками. Це актуально нині, адже бюджет громади недоотримує коштів цьогоріч в розмірі 6,5 мільйонів гривень.
Йдемо далі по хронології трудового тижня і згадаємо, що 5 грудня минув Міжнародний день волонтера, а 6-го – свято Збройних сил України. Чи випадково ці дві дати знаходяться так близько одне до одного в календарі? Не випадково і, схоже, в тому знак долі, бо не уявити, чи обійшлася б українська армія в драматичному 14-му році без колективної самовідданої роботи волонтерів, які смаколики та шкарпетки доставляли на фронт і на амуніцію та зброю збирали кошти. З нагоди Дня Збройних сил України у публічній бібліотеці облаштували невелику виставку з друкованими матеріалами і деякими книгами про українське військо. Гадаємо, там відведено сторінки і про посилення волонтерства, і розширення сектора його діяльності вже і в трагічному 22-му році. Та, власне, волонтером став увесь український народ. Згадаємо і класичні приклади волонтерства: Мати Тереза, наші гетьмани і діячі Костянтин Острозький, Петро Сагайдачний, Іван Мазепа. Тож доброчинство – українська риса.
На урочистому заході до Дня Збройних сил України, а також Міжнародного дня волонтера, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта в своєму вітальному слові сказав.
Ми вітаємо добровільче формування, є присутні, є сьогодні присутні рота охорони, які знаходяться в тилу. Бажаємо насамперед всім вам міцного здоров'я, бажаємо нам миру як найшвидшого, бажаємо перемоги і бажаємо, щоб всіх присутніх здійснились всі бажання ваші і мрії. Також я не можу не згадати про волонтерів. Вчора наша держава вшановила волонтерів. Практично вся наша держава, але дехто активніше, хтось менш активно, всі наші громадяни стали волонтерами і допомагали, в першу чергу підтримували, допомагали Збройним силам нашої держави. Тому щирі вітання, найкращі побажання, знову ж слова подяки, шана вам, здоров'я міцного, знову ж таки перемоги і слава Україні!
Вручено подяки міської територіальної громади представникам волонтерського корпусу Кагарличчини Юлії Сунці, Юлії Борцовій, Миколі Шкляру, Івану Шалапенку, військовослужбовцям Олексію Гладкевичу, Роману Слободянику, Віталію Коробенку, Віталію Ткаченку, Василю Кривенку, Павлу Прохоренку, Володимиру Старинцю, Андрію Ткаченку, Вадиму Плигуну, Валерію Коробченку, Руслану Сороці, Дмитру Овчаренку, Сергію Сергієву, Владиславу Гребелю, Віталію Погибі, Олегу Ігнату, Володимиру Несененку, Сергію Косяку, Олександру Петрушевському, Ігорю Геїцю, Роману Головіну, Павлу Котовичу, а також працівнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ірині Карпенко, добровольцям територіальної оборони Роману Осадчому, Вадиму Солошенку, Владиславу Шевченку, Ростиславу Кулінченку, Марку Кармазіну. Щирі вітання побратимам-волонтерам висловив очільник громадського об'єднання «Хоробрі серця» Кагарличчини Віктор Великий, вручивши відзнаки і подарунки волонтерам. Олександр Панюта, його заступники побували того дня і у військових підрозділах, які дислокуються на території громади. Ми разом з ними побували в підрозділі добровольчого формування територіальної оборони Кагарличчини. Командир Сергій Будюк привітав своїх побратимів зі святом.
Особлива увага, особлива подяка до кожного з вас, тому що, даючи оцінку, скажімо, я своєї сторони, я бачу, як кожен з вас сьогодні ставиться до своєї роботи, яка там тримається чисто на духі патріотизму і ставлення до ситуації, яка в нас сьогодні в країні, війна йде. І кожен з вас піддається, ну, максимально чесно, добропорядно і відверто так до цієї роботи. І робота, яку ми робимо, ну, вона налаштована, ну, в такому найкращих традиціях, можна сказати, військового порядку.
Олександр Панюта після привітання вручив формуванню сертифікат на 10 тисяч гривень, а також продуктові набори. Сергій Будюк вручив нагороди побратимам свого формування.
Жителі Слобідської Росавки активно долучилися на допомогу нашим Збройним силам. Однієї грудневої суботи в Харків бусиком з причепом доправлено близько 2 тонн продуктів харчування і 15 тисяч гривень. За кермом автівки був місцевий дачник, а взагалі-то житель Києва Валентин Голубівський. Супроводжувала гуманітарний вантаж Юлія Фесенко. Росавчани надали овочі, фрукти, 200 банок консервації та закупили у магазині різних смаколиків ще на 5 тисяч гривень. Збирати по дворах продуктові пожертви допомагав Юрій Геращенко з своєю автівкою. Одноосібники, які обробляють землю в селі, склалися по тисячі гривень, інші селяни доклали своїх коштів. І таким чином зібраних 15 тисяч гривень підуть на ремонт автомобіля воїнів на передовій. З Харкова зібрану расавчанами продовольчу допомогу повезуть у напрямку Куп'янська, Краматорська і Шевченкового. Названий доброчинець Валентин Голубівський для гуманітарної поїздки в Харків не тільки надав транспорт і кермував ним, а й заправив його за власний кошт.
Не забули про День волонтера і в наших сусідів. Кілька десятків місцевих волонтерів зібрали в залі Ржищівського археолого-краєзнавчого музею, привітали їх і запропонували до перегляду слайд-шоу «Музейний діалог». Знайомі незнайомці, котрими і виявилися волонтери міста над Дніпром і громади. І вони розповідали про початки свого доброчинства в 2014-му, як то кажуть, як це було. А згадати ох і було, що Людмилі Герасименко, волонтерська організація «Страус», Наталії Кручинській, їхня волонтерська група зветься «Сувіато», спілка учасників ветеранів-інвалідів АТО, Ірині Василенко та й багатьом іншим. Про свою участь у благодійництві і поїздки на передову розповідала депутат обласної ради, голова депутатської комісії по освіті, ректор аграрного університету з Білої Церкви Олена Шуст. Волонтерять і вихованці її університету, зокрема гурт «Паляниця», який приїхав з Оленою Шуст і додав патріотичного духу зібранню. Того дня у музеї міста над Дніпром відбулася ще одна подія благочинного характеру, так би мовити, філіал всеукраїнської виставки акварельного живопису «Незламна Україна». Ось такою бачиться наша держава, незламна Україна, художнику. А експонатами виставки були акварелі самодіяльних, головним чином митців, яким після 24 лютого довелося пожити у Ржищеві, і приїхали вони з різних міст України. Кожна акварель має свою ціну і пожертвувані меценатами, простими громадянами кошти, як оплата за картини, підуть на потреби Збройних сил України. А ці дівчатка – члени вокально-хореографічного гурту «Зернятко» з Подільського району Києва, завітали із своїм керівником у Ржищів, порадували тутешніх волонтерів своїм мистецтвом. Ці зернятка, виступаючи і в Україні, і за кордоном, на своїх благодійних концертах зуміли зібрати близько мільйона гривень, так, на потреби української армії. Віримо, знаємо, можемо. Це гасло вже не тільки волонтерське, а й чи не всіх українців. Тож ворог нас не переможе. 7 грудня позначене на українських календарях як День місцевого самоврядування. І того ж дня відбулася позачергова сесія Кагарлицької міської ради.
7 грудня відбулося засідання сесії Кагарлицької міської ради. Перед цим збиралася бюджетна депутатська комісія, яка вносила зміни до бюджету громади. Зміни стосувались перерозподілу наявних коштів на першочергові видатки, зокрема на придбання генераторів, підтримку міських комунальних служб, які забезпечують функціонування інфраструктури, завершення розпочатих у цьому році проєктів тощо. На порядку денному було також внесено і проголосовано рішення про виділення матеріальної допомоги матері загиблого на фронті нашого земляка Богдана Кузнєцова.
А також на сесії прийнято рішення про звернення депутатів до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Конституційного суду щодо заборони Російської православної церкви, її підрозділів та залежних організацій на території України. 7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Саме органам місцевого самоврядування уготована висока честь і відповідальна місія об'єднувати громадян різного віку, політичних уподобань у спільному прагненні зробити нашу країну багатою та процвітаючою. Такими були вступні слова привітання Кагарлицького міського голови Олександра Панюти на позачерговій сесії міської ради 7 грудня. Фрагмент його виступу.
Я впевнений, що ми з вами справляємося і справимося в подальшому навіть в умовах воєнного стану. Тому насамперед я всім вам дякую, депутатам, членам виконавчого комітету, апарату, виконкому, дякую всім причетним до роботи нашої з вами спільної роботи. Я вітаю, дякую ветеранам місцевого самоврядування. Слова подяки, міцного здоров'я, успіхів нам всім на предмет забезпечення і розвитку нашої територіальної громади. Бажаю нам всім миру, бажаю якнайшвидшої перемоги, ну і здійснення всіх, кожного є мрії, кожному здійснення мрій і бажань. Тому святом всіх нас. І слава нашій державі, слава Україні!
Олександра Панюту та провідного спеціаліста міської ради Олега Наконечного з нагоди свята нагороджено грамотами Київської обласної ради. Подяками міської територіальної громади з врученням грошової винагороди відзначено працівників структурних підрозділів виконавчого комітету Аллу Самойленко, Ларису Тясмін, Людмилу Черевичну, Оксану Литвин, Володимира Бойка, Мар'яну Ремигу, Наталію Горю, Любов Дідович, Валентину Єфимищ, Аліну Іщенко, Ніну Іщенко, Григорія Коробенка, Наталію Левчук, Оксану Лихошерст, Раїсу Лучко, Валентину Мушту, Людмилу Онопрієнко, Жанну Орел, Мілу Павлик, Валерія Петленка, Олександра Прокопенка, Юлію Фесенко. Також подяки Кагарлицької міської територіальної громади вручено депутатам міської ради Володимиру Вітенку, Максиму Воловенку та Олені Воловенко.
5 грудня виповнилося 49 років, як у Кагарлику на професійній основі запрацював Кагарлицький районний історико-краєзнавчий музей. Без таких закладів уявити нашу культуру, наш духовний фронт просто неможливо. Чим сьогодні на 50-му році своєї діяльності живе музей, дивіться далі в нашому сюжеті.
Попередньо скажемо, що музеїсти під очільництвом невтомної Любові Петрівни Ткаченко за десятки років зібрали близько 30 тисяч експонатів. І те багатство роками лежить у сховищі, бо показувати його нема де. Але ми дізнаємося про позитивні зрушення у темі приміщення для музею. І про ті зрушення розповідає директор музею Валентина Віценко.
Ми знаходимося з вами в приміщенні дитячої бібліотеки, колишньої, де розташований був раніше читальний зал. І ми безмежно вдячні нашим колегам, бібліотекарям, які приютили нас тут. І на кінець тут розпочався ремонт, ремонтні роботи. Завдяки тому, що міська влада виділила кошти на ремонт і на обладнання. Звичайно, цього місця нам замало, тому що ми маємо велику колекцію експонатів, частину з яких ми вважаємо, що ми помістимо тут, частину лише.
Дійсно, для повноцінної експозиції в цьому приміщенні місця малувато. Музеїсти завжди мріють про певні території, на яких хочеться розгорнути експонати у всій красі й повноті. Та головне – почати. Недарма кажуть, добрий початок – половина справи. Ну а на невеликій площі доведеться частіше міняти експозицію. Ось іще одне приміщення, призначене для сховища.
Ось цю кімнату нам виділили для збереження експонатів. Це тут будуть знаходитися експонати, які частково, періодично будуть розміщуватися в експозиції. Тут ми будемо зберігати і картини, і тканини, і етнографію, тобто все, що зібрано в музеї. Ну, дуже шкода, що вона не така велика, що ми не можемо все розмістити, але ми будемо над цим працювати.
Ось такий вигляд має матеріальна автентика нашого краю. Гаптовані рушники, блузи, сорочки, звісно, у складеному вигляді. І виставку частини тієї автентики музеїсти підготували до Дня української хустки. Але про це трохи далі, бо хустка наша заслуговує на добре слово.
Маємо все-таки надію, ми дуже хочемо, щоб це все приміщення, в ньому розміщилась повноцінна експозиція. Ми також дякуємо міській владі, яка допомагає нам у цьому перевезенні експонатів, в ремонті, і ми маємо надію, що закінчиться війна і у нас буде ще більше приміщення. Тому будемо всі слідкувати за цим, ми працюємо і радо будемо запрошувати відвідати наш музей.
А дитяча бібліотека, яка люб'язно надала приміщення свого читального залу музею, працює і чекає маленьких читачів, і, можливо, вималюється нова форма культурних зв'язків музею і бібліотеки. Молоде українське свято День української хустки пройшло 7 грудня, якраз на День Катерини. Перший день української хустки відзначили у 2019-му. І не тільки в Україні, а й у США та Іспанії, Канаді, Казахстані, Індії та Португалії. Свято неофіційне і об'єднує жінок різного віку, фаху і національності для збереження українських традицій. Ну а Катерина – захисниця жіночої долі.
З цієї нагоди у світлиці публічної бібліотеки музеїсти розгорнули невелику виставку музейних експонатів хусток різного розміру, візерунків, фактури і яскравості. Але кожна з них то як дарунок предків, як свідчення невмирущості народних традицій, неймовірної фантазії поколінь українців і їхньої любові до природи, до квітів, їхнього бажання зробити своє життя небуденним. І, мабуть, не випадково прозирає з-поміж барвистих музейних експонатів назва книжки зі стелажа «Чарівна квітка». І руки майстринь теж чарівні. Колектив Кагарлицької мистецької школи вирішив не відставати від волонтерських поривів земляків і також допомогти Збройним силам України. Як їм це вдалося, дивіться далі в нашому сюжеті. Благодійний концерт під промовистою назвою «Я в рідну землю вріс міцним зерном» відбувся 2 грудня у Кагарлицькій мистецькій школі. Педагоги та учні школи підготували цікаву програму патріотичного спрямування. Вела дійство натхненно і піднесено керівник театрального відділення мистецької школи Лейла Джабієва. Концерт можна вважати певним проміжним підсумком творчих зусиль колективу мистецької школи. У залі було встановлено скриньку для пожертв на потреби Збройних сил України. До наповнення скриньки долучилися не тільки викладачі, а й присутні в залі батьки, інші глядачі. І підсумком благодійного концерту стала сума у понад 2,5 тисячі гривень. Допомагаємо Збройним силам і наближаємо перемогу. Служба 101 закликає бути обережними при використанні генераторів та інших подібних пристроїв. Так, кагарлицькі рятувальники виїжджали до Обухова, де у вагончику горів генератор. Обухівські рятувальники самі впоралися із загоранням. Але варто пам'ятати про суворе дотримання правил пожежної безпеки при експлуатації генераторів, а також і пічного опалення, наголошують рятувальники. Кагарлицька поліція в особі оперуповноваженої Інни Калієвської повідомляє, що на минулому тижні було сформовано додатковий піший патруль для контролю за імовірним скупченням людей біля об'єктів критичної інфраструктури на випадок відімкнення світла. Патруль для запобігання знову ж таки імовірним правопорушенням. Якою буде погода наступного тижня? Головним чином із морозцем. У понеділок, 12 грудня, очікується хмарна погода і навіть дощ, плюс 2 вночі і плюс 8 градусів вдень. У вівторок, 13 грудня, хмарно і можливий сніг. Похолодає, вночі 2 градуси морозу, а вдень лише 1. У середу, 14 грудня, мінлива хмарність. Стовпчик термометра опуститься вночі до 6 градусів морозу, а вдень буде 2 градуси морозу. У четвер, 15 грудня, похмуро, без опадів, прогнозують синоптики. 7 градусів морозу вночі і 3 градуси морозу вдень.
У п'ятницю, 16 грудня, без опадів. Мінус 5 вночі, мінус 3 градуси вдень. У суботу, 17 грудня, очікується ясна погода. 5 градусів морозу вночі і 3 градуси того ж таки морозу вдень. Недільного дня 19 грудня очікуємо мінливу хмарність. 7 градусів морозу вночі і 4 градуси морозу вдень. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди. Шановне товариство, тижневик Кагарличчина завершено. І ще один тиждень наблизив нас до перемоги. А ми дякуємо вам за увагу і за довіру. Тримаємо інформаційний стрій, заряджаємо наші павербанки і віримо у Збройні Сили України і в нашу державу. Слава Україні! Героям слава!